Всім привіт! З вами NEXOR сім. І ми зараз граємо Brainrot Evolution. Ви тільки подивіться, скільки ще до обновки. До мене, як завжди, дзвонять на відео. І вгадайте, хто до нас дзвонить? Наш друг, який має бути на обновці, але йому не вийшло.
Він до нас на приватку зайшов.
Ну,
Що? Написали Hello Every.
до нас зайшов Юра на приватку. Happy New Year!
Лесом за дві тисячі двадцять шість бос десь.
Чому в мене, ру- у мене щось російське було включено чомусь? Чому в мене російська була включена? Воно мало бути англійська. Странно. Ладно, я випадково тикнув, то що коли я просто, знаєш, типу тикнув. Піди в перший світ.
А наш.
Зараз дещо заспам'ять. Це якщо що, я кажу своєму другові, бо він це грає перший раз, ну він трохи прокачаний. І ми ще, може, за цей час прокачимо нашу подружку.
Ммм.
дві тисячі двадцять шість прибиває його. Використай малинку. Прибивати його треба. Перший кейс.
Та почекайте до мене, будь ласка, почекайте на мене.
Та воно вже йде.
Почекайте, як телепортуватись в ці світи?
Ти просто тепайся. Алло. Кнопка червона така. Мій друг ще не дуже це добре грає.
Та блядь, де?
Так, ми погані слова не говоримо. Оце і не матюк, але погані слова ми не говоримо. Це я вам показую на другові.
Де?
Коротше. Злата!
Чекайте на мене.
Злат!
А?
Де ти є? Я тобі хочу кинути party.
Во, я стрибаю, я.
Та ну ти дуже маленька. Приймай. Я тобі трохи апну, щоб ти була. Я тобі. Я трохи апну зараз Злату.
Всім привіт, Юра написав.
А, це. Е, це ти. Думав, що це Злата. Коротше, давайте. Давайте. А, реально, Юра написав: всім привіт. Юра, ми зараз знімаємо.
Це Злат.
Юра, ми зараз дна джемомо. Прочитай, що ти написав.
<laughs> А чого я сказав все правильно? Знім... У мене знімаємо. Дві. Ми зараз знімаємо. Прочитай. Юр. Ой.
Ми за...
Ілля.
зараз знеджимамо.
Зн... У мене знімаємо. У мене все правильно. Не знаю. То в тебе якось так покажу. Мене інакше.
У.
Відкривай кейс. У мене їх вже, до речі, вісім. Ой, я забув полуничку використати.
Мені випав шість.
Ой, нормально. О, два.
А ні, два. А що саме ліпше?
дві тисячі двадцять шість. Його мали видати на Новий рік в нуль нуль. Я зайшов.
Але його видалили зараз.
Ти дають кейсики. Його не видали. Дивіться, ем, хто не знає, хто не знає, в нуль нуль мали видати дві тисячі двадцять шість.
Чому, а чому мені кейсики?
І таке діло, я заходжу, а мені нічого не видали. Нам збрехали. І мені було дуже обідно, то що я чекав, а нам збрехали. Ну нічого, ми будемо зараз його получати і все. Не прибивай його, щоб получати кейс. У мене вже їх тринадцять штук, цих кейсиків.
Я не зможу телефону, мені просто
Ну, якось так.
не кидаю то.
До речі, в Іллі в нього досі нема ще одної секретки. Коли в мене, я вам просто покажу зараз оце. У мене зараз оце. Щоб ви просто так розуміли.
Ну, я б.
В них зараз нема секреток. В Юри є. Але трохи менше, ніж в мене. І в мене трохи більший рівень, ніж в Юри, то що в нього вісімдесят перший, у мене вісімдесят другий, в Іллі тридцять п'ятий, а в Злати четвертий. Зараз рівень. Та й так.
Ми навіть, ми просто хотіли якраз перед зйомкою все планувати, а ми якраз просто е, щось забули і е, щось не п- е, забули планувати. Типа ми забули все. Типа, ми там навіть. <laughs> Це просто було так жорстко. Зараз під кінець нам тут п'ять кейсів.
Киски відкривати.
В мене двадцять сім кейсів, скільки у вас?
А де відкривати кейс? Десь. А. А. Тебе шість. Відкриваю.
Я собі залишаю на кінець обновки, а в Злати зараз вже відкриваються. Блін, в Злати не випала секретка. Жалко.
А що?
О! Видали кейсики адміністративні.
Що з них падає?
Адміністративний брейрот.
Може випасти.
Я поки що відкрию один.
Ну.
Давай по одному відкриємо.
Я поки що відкрив один.
Кстати, у мене є кейсики ще з минулих обновок. І, типа, з брейротом, які в мене вже є. Хочете, я вам видам?
Давай, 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 давай.
І, до речі, це е, нікнейм Іллі, а це нікнейм Злати.
А той баран не показує мій шп- справжній нікнейм.
Це твій справжній нікнейм.
Ні. Ні.
Блін, ти ж можеш собі поміняти нікнейм. Точно.
Ти мав мені ті кейси дати.
Коротше, зараз івенти запустили.
Піпі-ківі, піпі-ківі.
Пипик.
Б'ємо.
Кстати, б'ємо піпі-ківі. І поки я, поки ми їх б'ємо, то давай я дам тобі киськи. Блін, тобі не вистачає ребітха. Для трейду. Тобі треба більше робіт, щоб зробити трейд. Точно. Ми тобі забули апнути з Юрою сильніше. Отак. Вот.
Б'ємо зараз тут піпі-ківі. Піпі-ківі, піпі.
Піпі-ківі.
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 Піпі-пі.
Пі-пі-пі.
Піпі-пі.
Піпі-корні.
Піпі-корги. Перший раз таке чую.
А що за піпіківі нам дадуть?
Кейсик.
О, о.
О, він, він в другий світ. ра. Злати другий світ закритий. А Злати другий світ закритий. Блін, мене назад тепнуло, я в другий світ тепнувся. Злат... А Злати другий світ закритий. А в мене щось не заходить туди. Коротше,
І що, і він буде так по черзі ще в більший і більший світ?
так. А де...
А він до... а він дойде до якого?
А в мене. Во він. Поки ми його не приб'ємо.
Та боже, вбивайте його скоріше, ні, я хочу залутати.
Це треба восьма.
Ола магія. Піпі-ківі, еле магія. Що?
Ти це буде.
Бля. Ми маємо спочатку знімати. А що ми маємо спочатку знімати?
Все, yes, я йду в другий світ.
Ти ми вже знімаємо. Ми спочатку. Давай не будемо. Поки давай.